Доброго дня! Мене звати Владислава Юріївна і я лікар-стоматолог-терапевт мережі стоматологічних клінік «Са-Ната». Сьогодні я хочу відповісти на ваші запитання. Я прийшла у стоматологію, так як ще з дитинства була під враженням від медицини, адже моя мама є лікарем швидкої допомоги. І вона завжди приходила з роботи і розповідала мені цікаві клінічні випадки. Тому я вирішила і пов'язати з цим своє життя. Мені подобається моя робота, тому що вона потребує від мене дисциплінованості, ретельності і охайності. І моя робота мені допомагає розвинути в собі ці якості. Мене мотивує, коли я бачу результат. Приклад, коли я бачу, що запальний процес у зубі загоївся завдяки нашому лікуванню. Або ми зробили реставрацію, яка ідеально підходить і інтегрується у ротову порожнину, і її не можна відрізнити від інших зубів. Також мене мотивує щаслива посмішка пацієнта. Вільний від роботи час я люблю гуляти на свіжому повітрі, читати цікаві книжки, вивчати іноземні мови. Також у дитинстві я займалася професійним плаванням, тому вмію добре плавати. Це теж люблю. Мені подобається робота в клініці «Са-Ната», тому що зі мною поряд працюють дуже кваліфіковані колеги, які допомагають мені скласти оптимальний план лікування для пацієнта. Також ми разом обговорюємо складні клінічні випадки. І взагалі клініка «Са-Ната» – це як маленька родина для мене. Тепер я хочу перейти до запитань від пацієнтів. Треба чистити зуби вже після сніданку. Справа в тому, що коли ми їмо, то на зубах залишається нальот і залишки їжі. І якщо їх вчасно не прибрати з зуба, то емаль буде втрачати свої мінеральні властивості, буде ослаблюватись під дією кислот, які продукують бактерії, і емаль буде руйнуватися, тобто буде виникати карієс зуба. Запускати здоров'я своїх зубів потрібно ретельно доглядати за ними вдома. Користуватися не тільки зубною щіткою, а ще й міжзубними йоршиками, зубною ниточкою, іригатором, наприклад, теж можна користуватися.
Також бажано приходити на огляд до стоматолога. Раз на півроку бажано це робити. Треба, щоб вам ваш лікар зробив знімочок, комп'ютерну томографію хоча б раз на рік або раз на півроку і продивився кожен зубчик, щоб не з'являвся прихований карієс між зубами, щоб не з'являлися запальні процеси на верхівках кореня, щоб усе це лікар перевірив. У нас дуже багато пацієнтів, які дійсно бояться звуків бормашини або уколів. У першому випадку ми пропонуємо пацієнту ввімкнути його улюблену музику або надягаємо йому навушники, і він слухає свої улюблені пісні, подкасти, книги і так заспокоюється, розслабляється і не чує цих неприємних звуків. У другому випадку, якщо пацієнт боїться уколів, ми наносимо на ясна знеболюючий гель, який трошки менш неприємним робить анестезію. В основному пацієнти не звертаються для проведення лікування вчасно через те, що вони елементарно бояться стоматологічних процедур. Цього не треба боятися. Справа в тому, що у багато у кого є дитяча травма з приводу лікування зубів, і раніше лікували по менш сучасним протоколам, частіше не використовували анестезію для лікування, і тому дійсно є така психологічна травма у людей. Але ми з цим боремось, максимально ніжно з кожним пацієнтом себе поводимо, максимально обережно зайвий раз ми спитаємо, як самопочуття, як настрій, як взагалі справи. І поступово пацієнти звикають до стоматологічних процедур, і на другий, третій прийом вони вже спокійно до всього відносяться. Це перша причина. Друга причина, звісно, що матеріальна складова. Не у всіх є можливість пролікувати зубки, але у нашій клініці ми намагаємось підібрати оптимальний план лікування. Якщо ми бачимо, що є якісь матеріальні питання, то ми робимо знижечки на лікування, ми підбираємо такі плани лікування, які менш, можливо, коштовні, але людина зато почне вже користуватися зубами, буде повноцінно жувати і зубки будуть функціонувати. Негативними наслідками того, що пацієнт вчасно не звернувся в клініку для лікування, можуть бути такі захворювання, як пульпіт зуба, коли запалюється нерв у зубі, судинно-нервовий пучок. Також негативними наслідками може бути періодонтит, коли нерв гине і розвивається запалення на верхівках кореня. Також негативними наслідками може бути гайморит, якщо зуб знаходиться поряд з гайморовою пазухою, або запалення нижньощелепового нерва, коли зуб знаходиться поряд з нижньощелеповим каналом.
Захворювання пародонту розвиваються через, по-перше, неякісну гігієну вдома. Коли пацієнт не дочищає зуби, у нього на зубах залишається м'який зубний нальот, який з часом просто тверне, перетворюється на зубний камінь. Зубний камінь починає тиснути на ясна, зубний камінь починає розвиватися під яснами. Він викликає запалення ясен, він викликає те, що починає розсмоктуватись кістка навколо коренів, починають рухатися зуби. Щоб уникнути цих проблем, потрібно добре чистити зуби вдома, використовувати знову ж таки йоршики, міжзубні флоси, іригатором користуватися. Також обов'язковим моментом є те, що треба звертатися раз на півроку до лікаря-пародонтолога, щоб він вичищав всі зубні відкладення, ті, які ми не можемо вдома самі вичистити, такі відкладення теж є. Немає різниці, якою зубною щіткою користуватися, мануальною або електричною. Більш важливо те, щоб зубна щітка була оптимальною для вас форми, щоб вона мала однакову довжину щетинок, щоб не мала у собі якісь вставки резинові, щоб щетинки були на кінці заокругленої форми і не травмували ясна. І взагалі, щоб щіточка була середньої жорсткості. А зуби бажано взагалі пролікувати перед плануванням вагітності, але все-таки, якщо так сталося, що під час вагітності жінку турбує зуб, то необхідно звернутися до лікаря і підібрати оптимальний план лікування. Справа в тому, що у першому і третьому триместрі лікувати зуби не бажано, а у другому триместрі можна спланувати лікування. Під час грудного вигодовування теж можна лікувати зуби, знову ж таки, не потрібно терпіти зубний біль. І взагалі, якщо є змога, то все ж таки краще не забувати перед плануванням вагітності про такого лікаря, як стоматолог, пам'ятати про нього. Чекаємо на вас у клініці «Са-Ната».